Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Карта дня Козероги для вас з тридцятого грудня по п'яте січня. Це дуже важливий розклад, тому що на сьогоднішньому розкладі ми переходимо з вами з дві тисячі двадцять четвертого року у дві тисячі двадцять п'ятий рік. І дуже важливо перейти на правильних емоціях, тому що ви закладаєте енергетичний фундамент на весь рік. І так, давайте дивитися підказки від вищих сил, налаштовуйтесь на позитив, на все хороше. І дивимось цей важливий тиждень для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дорогі глядачі, мені подобається розклад, буду вам все пояснювати. Насправді, тиждень починається зі старшого аркану Жриця, і вона завжди відкриває такі, знаєте, неймовірні можливості, тому що будь-яким способом ви можете досягнути бажаного. Але те, що я бачу і в понеділок, і в вівторок, це, знаєте, такі відкриті книги, тобто вам треба черпати знання, вам треба ще щось пізнавати і навчатись, і те, що ви не допрацювали в дві тисячі двадцять четвертому році, допрацьовуйте в дві тисячі п'ятому році. Це буде впливати позитивно на ваші фінанси. Якщо у вас є такий момент, що ви хочете заробляти більше, якщо у вас є от якраз той момент, що ви прагнете зростати фінансово, або ж взагалі вибудувати щось таке, щоб уже гроші почали приносити вам задоволення, тому що ви важко працювали і, до прикладу, мало отримували, то вам просто треба додати знань. І якщо ви в дві тисячі двадцять четвертому році почали чомусь навчатися, щось для себе пізнавати, то не зупиняйтеся, це вам буде допомагати. Насправді дуже важливо, що ви багато чого дізналися, і це буде вам уже допомагати діяти. Тому що тут ви як збирали інформацію, як чекали на щось, а вже в двадцять п'ятому році ви будете діяти, ви будете багато чого відбалансовувати. І мені це дуже подобається. Також будьте уважними в понеділок, тому що ви ще можете додатково отримувати інформацію. Можливо, хтось напише вам листа, хтось вам зателефонує, щось вам розкаже. І для вас це буде цінно. Збирайте інформацію в понеділок і вівторок, і якомога більше, тому що чим більше, тим краще. Ось так для вас програється, мої дорогі козероги, розклад. <clears throat> Якщо дивитися на перше січня, а це дев'ятка пентаклів, хороша карта, яка показує, що ви працювали, збирали монетки. І е, якраз уже дев'ятка – це та карта, коли ви можете собі робити вихідні, можете себе порадувати фінансово. Мені це дуже подобається, тому що ви вже почнете отримувати задоволення від життя. Якщо хтось проходив якраз ось такий період, коли ви не бачили життя через роботу або через якісь клопоти, то в дві тисячі двадцять п'ятому році ви почнете бачити багато приємних моментів, насолоджуватися життям і, можливо, навіть фінансово себе чимось радувати. Це дуже важливо. Е, і якщо дивитися на четвер, двійка пентаклів – це завжди подвоєння. Тому вам дають на початку року фінанси для того, щоб ви вирівняли якусь ситуацію, для того, щоб у вас був баланс, рівновага, тому що, можливо, на щось не вистачало. Але ви це все владнаєте тільки тому, що ви щось пізнаєте, ви отримуєте інформацію. Все йде через інформацію. Така для вас малесенька підказочка. В четвер ви можете додатково отримати фінанси, або ж це буде пропозиція стосовно роботи, або ж вам повертають борг, але це вам буде допомагати, і я е, навіть раджу вам триматися за будь-які фінансові додаткові можливості. Далі йдемо. В п'ятницю вам треба вміти щось оновлювати, починати спочатку. Не продовжуйте те, що не давало вам результату, тому що рано чи пізно ви би могли опинитися на краю такої прірви. Вам деколи треба вміти зупинятися. І в п'ятницю є біля вас людина, яка вам підкаже, допоможе, яка сконцентрує вашу увагу на чомусь іншому. Просто будьте готові знову ж таки когось послухати. <clears throat> От таке оновлення, або ж навпаки, коли, от знаєте, повернути ситуацію, воно дуже сильно піде вам на користь. Тому що, якщо ви хочете від чогось звільнитись, змінити своє життя на краще, збільшити фінанси, то, можливо, дійсно треба змінити напрямок. І тому ви тут навчаєтесь, дорогі мої глядачі, тому тут відкриті книги для вас. Продовжуйте, і у вас все буде добре. В суботу вам треба показати характер, тому що є люди, які не розуміють ваших добрих слів. І це не означає конфлікт, це означає боротись за себе, поставити когось на своє місце, тому що ви стомились, ви вже не знаєте, як вам діяти, ви хочете свободи, вам потрібно кудись е, вирватись, вам потрібно відкрити для себе щось нове. І ви не можете пояснити іншим, що вам ці зміни просто необхідні. Тому доведеться показати характер і поборотися за свою свободу, поборотися за свій простір. І, звісно, найголовніше, що характер у вас є, не дозволяйте нікому себе ображати. Такий буде девіз на протязі року для вас, тому що це важливий тиждень. І неділя показує, що відкрита дорога, у вас є ваша сім'я, родина, яка вас підтримує, можливо, це ваші колеги, можливо, це ваші друзі, які за вас, які говорять, що ви все подолаєте. В неділю ви, можливо, кудись поїдете і будете вирішувати важливі для себе справи.
Бажаю вам всього хорошого, бажаю щастя та, звісно, мирного неба над головою у новому році. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія Краще.